Тоді, Сергій, зараз ви ще продовжите. Нам треба заслухати тоді Романа Єрмоличева. Пане Романе, ви з нами? Пане Романе, ви з нами?
З вами.
На жаль, перервався Zoom через SOS-атаку. Ну, дивіться, якщо йти по тим січень-лютий, нам не вистачає 12 мільярдів. Тобто треба було так продумати державну політику, щоб знімати по мільярду в місяць. А ми зняли в березні зняли 4,2 мільярди. Тобто, якщо такими темпами йти, то в нас є підозра, звісно, не приведи Боже, як то кажуть, але в нас підозра, що ви хочете ще забрати з внутрішніх переселенців. Роман Володимирович, ми цього не допустимо. Я хочу передати міністру, що ми такі законопроекти не пройдуть. Тобто таке може бути реалізовано тільки коли Мінфін і депутати перейдуть на мінімальну зарплату. Ну давайте не будемо ці 57,6, який і так на півмільярда доларів менше, ще скорочувати. Будь ласка, тоді я вам даю слово, бо, на жаль, ВО міністра соцполітики зараз не на зв'язку і вона має бути вже через 5 хвилин. Можете прокоментувати щодо ситуації з бюджету, чи є у вас плани по скороченню тих 57,6 мільярдів, які передбачені на виплати допомоги внутрішнім переселенцям? Роман Іванович, будь ласка, вам слово.
Дякую, шановні народні.
Да, на жаль, технічні проблеми. Ну.
Те, що ви говорите про зняття зарплати народних депутатів, нічого не забороняє вам і це питання змінами до бюджету і скасування постанови Верховної Ради і зменшувати заробітні плати. У вас особисто я не побачив відповідної зареєстрованої постанови Верховної Ради про зменшення витрат на заробітну плату.
Роман Валерійович, він знаходиться в Міністерстві фінансів.
Ми з радістю це.
Йому 5 хвилин підійти сюди. Значить, якщо подобало, то це 20 хвилин.
Щодо інших питань, я не знаю, які питання в бюджеті на сьогодні скориговано 57,6 мільярдів гривень.
Роман Володимирович, чи є питання, ви прокоментували мої слова про те, що ми не допустимо зменшення 57,6 на внутрішніх переселенців, тим, що ми маємо реєструвати якусь постанову про зарплату депутатів. У вас є плани по секвестру? 57,6 ви можете нам прогарантувати, бо ми 11 січня ми вас запрошували. Ви нам сказали, що допомога передбачена і все буде профінансовано.
Шановні колеги з Верховної Ради, ми ж живемо не в якихось рожевих окулярах. Ви бачите ситуацію, складна дуже економічна ситуація в країні. Складна. Коштів навіть на оборону на сьогодні немає.
Немає. Тому я не хочу нічого говорити публічно в даному випадку. Цілком ймовірно буде секвестр бюджету в цьому році. Можливо, секвестр буде в наступному році. Бо взагалі ті доходи чи ті кошти міжнародних партнерів в цьому році, вони взагалі не підтверджені. Ну, тобто вони не надходять. Ви це чудово знаєте. Якби ви розуміли, яким чином працює економічна складова в країні, то ви б розуміли, звідки беруться доходи в країні. А їх не вистачає навіть потреби оборони. Тому ви можете голослівно заявляти про те, ви щось не підтримуєте, але коли немає коштів в країні на будь-які витрати, так вони не появляться. Це ж плани тільки, це ж папір, це бумажка. А по факту фізичних коштів в країні немає.
Романе Володимировичу, скільки, я вибачаю, скільки 57,6 мільярдів, скільки це у відсотках від загальних видатків бюджету?
Ніхто не створює планів.
Давайте, навіть крім видатків на оборону, скільки це відсотків?
Яка різниця? Ви можете самі порахувати, навіщо ця дискусія? І ще раз, ніякого на сьогодні проекту закону про зменшення зазначених видатків немає. Станом на сьогодні, відповідно, законопроекту не зареєстровано.
Угу. Міністерство соцполітики в нас є чи немає? В Зумі. Марчак Дарина. Шановні колеги,
Павло Володимирович, можна?
да, будь ласка, запитання. Ну, в нас тут зума немає, тільки тут через мобільний інтернет в нас. Але ну, я думаю, що вас буде чутно, будь ласка.
Таке питання. От, да, згідно якої постанови, якого закону, якої зміни до бюджету Мінфін зменшив виплати на ВПО?
Горбенко,
І друге питання, то, що задав Павло Валерійович, в бюджеті відсоток на виплати по ВПО десь составляє приблизно 1,6% від загального бюджету. Тобто ви хочете сказати, що ви всі соціальні видатки по бюджету, я не беру військові, це, мабуть, зараз захищена стаття, яку не треба чіпати. А от що стосується там виплат, в тому числі і заробітної платні, міністерству, Кабміну, депутатам теж зменшили в 4 рази?
це питання до Міністерства фінансів? Роман Володимирович, будь ласка, вам питання від народних депутатів.
Я дуже перепрошую, але дуже поганий у вас там зв'язок, вас дуже чудово.
А можна запитання, а де ви зараз знаходитесь?
На робочому місці.
І ми на робочому місці. А вас запрошували на засідання ТСК? А чому ви не з'явилися?
Запрошували, я ж не маю участі.
В смислі я не з'явився? Як я не з'явився?
Ну, ми з вами говоримо по онлайну.
Ми кажемо, чому ви не присутні?
Чому? Чому ви не тут з нами? 13 народних депутатів сидять і чекають на вас.
По-перше, це що, якийсь виклик на допит чи що?
Це запрошення на тимчасову спеціальну
Шановні колеги,
Шановні, я думаю, треба просто ініціювати, це ганьба якась.
комісію Верховної Ради України. Поки це запрошення.
Ганьба просто.
шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги,
Що це? Це міністр фінансів?
Заступник.
шановні колеги, в нас ключовий доповідач по цьому Міністерство соціальної політики. Мінфін не автор тієї постанови, через яку
Так навіщо ми тоді спілкуємося?
Та що це за спілкування з тимчасовою слідчою комісією?
1,9 мільйона.
Він ти ще на фронті знаходишся, шановний.
Шановні колеги, ну давайте не перетворювати засідання комісії. Будь ласка, ми запросили міжнародників, давайте все-таки поважати один одного. Шановні колеги, я прошу, ні, шановні колеги, Міністерство фінансів під'єдналося. Те, що в нас технічні проблеми, ну це не...
Та куди під'єдналися?
А може, дозвольте пропозицію?
Зачем вообще ми даємо таку змогу під'єднуватись, Павло Валерійович? Зачем ми даємо таку змогу під'єднуватись людям, яких ми призначаємо, голосуємо за них, як парламент? Я голосував за міністра фінансів, це його заступник.
Ні, шановні колеги, я вважаю перенести питання, кого немає.
Шановні колеги,
І якщо поважна причина, ну, якщо він знаходиться в місті
І він буде нам розказувати, що ми і так далі.
шановні колеги, ну давайте так, в нас дуже, дуже поважні люди запрошені.
Києві, чому він включиться?
Міністерство фінансів повідомило секретаріату, що вони будуть в Зумі. Ну, якби, в нас практика роботи.
Значить, відмовляємо їм, Павло Валерійович, вибачте, відмовляємо тоді їм бути в Зумі. Якщо це керівник Донецької ОВА, окей, ми розуміємо. Або Запорізької, або Херсонської.
Якщо всі присутні в місті Києві, то, будь ласка, завітайте до нас.
Давайте по суті, якщо з'явиться Дарина Марчак, ну, звісно, да, це те, що зараз Мінсоц просто проігнорував це питання, я не знаю, ну, на рівні директора департаменту це не повага до комісії.
Пане голово, давайте переносимо питання.
Чи є Дарина Марчак в Зумі?
Пане голово, я
Павло Валерійович,
Так давайте піднімайте руку, шановні колеги, ну не зривайте засідання.
пропоную заслухати питання, хто знаходиться у залі. Це рівень можна.
можна одну хвилинку, будь ласка?
Та зірвали вони нам його, Павло Валерійович.
Давайте зараз не будемо виясняти.
Зараз, будь ласка, по Войцеховському.
Уряд зірвав його, уряд вже зірвав.
Віталій Войцеховський. Ну давайте.
Павло Валерійович, у мене є пропозиція. Коли збираємося ми в офлайні проводити засідання тимчасової спеціальної комісії в Києві, і ті відомства і міністерства, які тут знаходяться територіально, то вони мають бути тут, а не в
Робочі місця.
Тобто керівник Нацполу Кіровоградщини тут знаходиться, у нього немає роботи зараз на Кіровоградщині.
Зумі. Так. І я чую зараз по Зумі, і, мабуть, ми всі тут чуємо те, що ми до цього не знали, що в країні важка ситуація і нема грошей. Оце ми почули від замміністра фінансів. Хай він дочекається четвертого питання, ще бажано, хай приїде сюди на четверте питання. І ми розкажемо на прикладі Лисичанська, куди йдуть мільярди грошей. Ми йому підкажемо. Зараз є пропозиція запросити цього чоловіка сюди. І до четвертого питання йому тут треба почекати. Такої неповаги.
Ви маєте на увазі четверте питання, в нас пільгові кредити для ВПО.
Ну, питання по.
Питання по Лисичанську, ну там нема
Павло Ілліч,
Будь ласка, запросіть його на
Мінфіна, ну там нема Мінфін, Мінфін не відповідає за кримінальні провадження.
давайте проголосуємо це питання.
Ну давайте, ну, не перетворювати засідання.
Павло Ілліч, перепрошую, на голосування поставте це питання.
Зараз, шановні колеги, будь ласка, зараз, будь ласка, Величкович, заступник голови.
Микола Величкович, ви знаєте, мені дуже дивно було слухати заступника міністра, коли, щоб депутати, які зараз тут є, отримали дозвіл сесійного залу, 280 голосів отримали для того, щоб ми делегували, щоб ми мали можливість заслухати це надзвичайно важливі питання, які стосуються мільйонів, мільйонів наших співвітчизників. І тому мені дуже дивна промова заступника міністра, який, вибачте, це хамська манера спілкування з представниками парламенту.
Та вони в космосі, ви що, не бачите, не чуєте?
Я думаю, ні, я розумію, що, але думаю, що в тій ситуації, я думаю, що тут треба, мені виглядає, що в тій ситуації треба від імені комісії звернутися до прем'єр-міністра, вказати на неналежну поведінку заступника, там, ну, хто себе так повів, вказавши, хто як, тому що в парламенті уряд призначається парламентом.
Вони в космосі вже.
Міністри і міністерства підзвітні або комітетам, або спеціальним комісіям. Тому в тій ситуації в мене буде пропозиція, можливо, в різному зробити звернення від нашої комісії до цього. Я думаю, що або ми себе ставимо собою рахуватися, поважати таким чином, або просто нема чого тоді збиратися інакше.
Я з вашого дозволу уточню, не звертатися до прем'єр-міністра, а викликати сюди прем'єр-міністра, тому що підзвітність, як підказують колеги, і є перед Верховною Радою, і ми будемо навчати заступника міністра, яким законом, що твориться, що і як.
Вибачте за мій.
А тут ми трохи переплутали, мабуть, здається, виконавчу владу, законодавчу владу. Потрібно це питання ставити, давайте поставити це питання на голосування, тому що це вже не просто не.
Давайте зараз є пані Дарина Марчак, давайте все-таки надамо слово профільному міністерству, яке відповідальне за ситуацію з виплатами. За те, що в нас 716.
А де Мовчак?
Пані Дарина, ви є на зв'язку?
Так пускай туди на засідання, ладно.
Шановні колеги, вона буде скоро, вона поки що, вона...
Так дочекаємось, ми будемо працювати. Я прошу, шановні колеги, я пропоную перейти до заслуховування питання щодо особи, які посадові особи присутні у залі. Давайте заслухаємо.